Зелених товаришів відкидаємо. Он вони, бачите, складені. Вони будуть молотитися окремо дядькам, які їздять попід город, попід хати і собирають пір'я, насіння і тому подібне. Бачите, які здоровелячі навіть не хочуть влазити. Доброго дня, шановні друзі! Вітаю всім підписникам. Отже, ДТЗ 354U, гарбузовий комбайн Мороза, заробляють кошти. Гроші, котлетку, лавешку, мані, зелень, капусту. До цього назнімав кілька коротеньких відосиків, але не знаю, як воно все це діло буде виходити, тому що, самі розумієте, треба і змолотити, і просушити. А цим монтуванням після того, як ти цілий день з цими гарбузами погрався, вже й немає времени гратися. Значить так, дивіться, ну бачите, отой п'ятачок. З того п'ятачка ми вірвали 6,5 мішків мокрого гарбузового насіння. Там 4,5 сотки. Це вам для орієнтіра. Не знаю, на що воно вам треба, але говорю. По кагатах тут зробили три кагати. 1, 2, 3. Це один змолотили. Якщо видно, то навіть хто слідкує за каналом, той побачить неозброєним оком, що, наприклад, того року у нас була купа через купу. Тобто не так їх було багато. Цього року їх реально багато. Тепер, це вчора ми влупили один кагат і півтора цього кагата, ну, половинку. Хтось може сказати, а що на весь город? Тому що ми пару інвалідів поработали, і його треба перемити, щоб воно було помите і викинути на сушку. Якщо тако просто молотити, то можна і все, ну, зразу зробити. Але так не наш метод. Так як ми його сушимо на насіння, то треба трошки працювати по-другому. Ой, якщо брати по чистоті насіння, чистота насіння набагато краща, чим в комбайні маленькому. Це факт. Воно вилітає звідси набагато чистіше. Далі. Оп. Зараз вам покажу.
Можна закидати хоч кагалом, но ми після того, як потренувалися на тому п'ятачку, поняли, що реально одна людина собі потихеньку закидає. Це не є дуже йому швидко, він встигає його перебити, бо якщо у вас буде дуже багато закидати, то воно просто буде ззаді насіння через отход викидати. А так собі один кидаєш, і воно все, то що надо. Що ви бачите у нас на комбайні? Нашу приблуду. Як я казав, ми взяли від скважини, протягнули шланг. Обична пластикова труба, паяльник. Прикрутили, вигнули, ззаді купили на цю трубу вкрутку і кран, який перекриває воду на шланг, і все. Получається, ти коли молотиш, туди воно попадає так всередину вода, і, грубо говоря, бачите, воно бере, опадає. Но по низові воно чисте там. Тобто, якщо без води, то воно вже було би всеньке в кужурі, як в шубі якійсь. Тоді насіння буде грязніше. З таким методом воно набагато чистіше. І плюс, коли ти його миєш, то немає цього такого багато слизу. Воно вже там з водою собі потихеньку перебивається. Отак от. Комбайн цеплений на навіску обично. Верніше на прицепне. На навіску не цепляли, просто на прицепне і собі його волочимо ззаді. Бачите, ця каша постійно від води бере і оповзає. І видно, як вистрелює, бачите? Цих дир можна зробити ще кілька штук, але то вже на наступний рік. Поки працюємо так. До трактора. 1100 оборотів, 24,9 моточаса. Чуєте, як працює двигун? Йому ні легко, ні важко. Він собі працює в своїй тяговій, так скажем, ніші і все. Тихенько крутить той комбайн і все. Йому ні важко, ні легко, це його звичайна робота.
Кардан. Кардан сюди брали який? Дайте вам скажу зараз. Трубчастий. Т-образна труба. Тобто там труба в трубі. От і все. Отакий кардан. Метр ширина. Но ми потім його врізали ще, виходить, він був сам метровий, метр і 5. Якщо від кінця хрестовини до початку хрестовини був метр і 5, ми його ще врізали на 5 сантиметрів, но потім вже в кінці побачили, що можна це дишло вивернути трошки наперед. Ну то таке. Дивіться, бачите, яка методика? Взяв. Тільки перед тим, як їхати, треба не забувати, що цей шланг треба підвигати. А вода собі отакого шпари. Коротше, кардан врізали на 5 см, потім ще видвинули це дишло. І в нас таким методом вийшло, що ми, щоб його не врізали, то було б нормально. Но все одно, хто буде брати, з карданом не шуткуйте. Навіть якщо він у вас вроді би в притірку все нормально, робіть, щоб там був запасний ход. Пояснюю чому. Коли почнете, наприклад, повертати вліво або повертати вправо, що у вас буде відбуватися? Правильно, кардан, наприклад, в одну сторону він буде розтягуватись, це непогано, це якраз нормально. А якщо будете, наприклад, в ту сторону вліво повертати, то в даному випадку у вас кардан буде зжиматися. І таким чином, що може або погнутися сам кардан, або... О, застряг, товариш. Або погнути самого вала на вашому агрегаті. Є в Фейсбуці, вроді би, бачив, мужик до картоплекопалки каже, щось трапилося. А трапилося іменно через кардан. Десь піднімав, опускав, хода не було, от і все. Зелених товаришів відкидаємо. Он вони, бачите, складені. Вони будуть молотитися окремо дядькам, які їздять попід город, попід хати і собирають пір'я, насіння і тому подібне. Бачите, які здоровелячі навіть не хочуть влазити. Так, тепер давайте вам ще покажу. Це он.
Наша купа з цього всього. Як це вам пояснити, що це? Це не топляники, але ми їх називаємо топляники. Пояснюємо по-простому. Оце весь той жмих, який тоне. І, грубо говоря, якщо брати миску, в якій ми миємо, хто не в курсі, то в таких мисках, то беремо так. Десь на цю миску велику лишається півлітрова кружечка зернят і десь двохлітрова кружка оцієї жмиху крупи, яка не потонула, яка пливає. То ми цей жмих вже, ну, ліньки його вибирати, ми його просто беремо в окрему цю, повністю все, що є в ті балії, виливаємо. І в результаті що? І в результаті воно там постоє, і ми його потім кинемо в комбайн, ще раз перемолотимо на окрему сушку, так як ось до ці насіння, і воно піде перекупом по 90 гривень кілограм. До вашої уваги, це насіння з п'ятачка, яке ми теребили в суботу вечором, ночі ми його мили. Зараз воно має такий стан, сьогодні понеділок ранок. Є, бачите? Далі. Це насіння, яке ми молотили з цих кагатів. Оце наша сушка. Воно вже прихвачується. Ми його тільки що колотили, піднімали знизу мокре, зверху лишалося сухеньке. Воно вже злиплося, то ми його перемішали. Верхній ряд сушки у нас, ой, блін, забитий. Скільки тут мішків? Блін, багато. Я навіть не считав. Більше десятка точно сюди влізло. По мокрому, якщо брати. Я думаю, десь до 15. Так що такі вони заробітки. Там вже почнемо молотити далі. Ще покажу знову, як миємо. Покажу, як перевертаємо. Покажу, скільки ще в цю сушку влізе. Так що таке. Ну все, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал і пам'ятаємо, що головне — це здоров'я.